Щоб викреслити дану графічну роботу, потрібно мати такі інструменти. Відповідно, перш за все, це потрібно мати лекало, щоб з'єднати свої лекальні криві, лінійка, циркуль, резинка, олівець, і ми з вами будемо приступати до викреслювання. Отож, формат А3 ставимо горизонтально, викреслюємо основну рамку з основним написом і будемо приступати. З лівої сторони буде гіпербола, з правої сторони буде парабола. Щоб це викреслити, потрібно мати основні розміри. Отож, основні розміри для гіперболи будуть становити відстань між фокусами F1, F2 становить 50 мм. Відстань між вершинами АБ становить 30 мм. Ми викреслюємо дві взаємно перпендикулярні осьові і будемо приступати до самого викреслення графіки. Тож, щоб нам помістилася гіпербола, нам потрібно від краю, тобто від рамки самої відступити мінімум 120 мм, щоб нам гарно все розмістилося. І далі ми продовжуємо відкладати свої основні розміри. Від центру до вершини гіперболи вправу та в ліву сторону відкладаю по 15 мм. Точки А та точки Б. Далі на відстані 25 мм відкладаю свої основні фокуси біля своїх вершин. F1 буде біля точки А, F2 буде біля точки Б. І далі нам потрібно проставити точки в інтервалі збільшення. Знову ж таки, вибираємо собі оптимальний розмір. Наприклад, до першої точки беремо 7 мм. Відстань між точкою F1 та 1 буде становити, наприклад, 7 мм. Від точки 1 до 2 вже має бути більший розмір, тобто може бути 10 мм, може бути 12 мм. Ми збільшуємо на невелику кількість. Чим менший інтервал збільшення, тим вона буде в нас пологіша. Чим більший інтервал збільшення, тим вона в нас буде стрімкіша. Отож, між точкою 2 і 3 я обираю собі 13 мм. Між точкою 3 та 4 я обираю собі 15 мм. Можна віддзеркалювати в ліву сторону, можна залишати на такому етапі. Далі потрібно циркулем виміряти основні розміри. Так як і писалося, що ми виміряємо розмір від вершини гіперболи до точки, відкладаємо з фокусу. Відкладаємо розмір від вершини до точки, відкладаємо з фокусу. Виміряємо від вершини до точки, відкладаємо з фокусу. І завжди основне, щоб ви пам'яталося, що ми відкладаємо З того фокусу, від якої вершини ми міряли. Ми будемо міряти з точки Б, ми будемо відкладати з фокусу 2. Якщо ми міряємо з точки А, відкладаємо з фокусу 1. Ми будемо робити це віддзеркалено справа і зліва, щоб не забивати креслення і не втрачати даремно час. Отож, виміряю відстань від точки А до точки 1, голка циркуля в точку F, 1, тобто той, що знаходиться біля нашої точки, і будую собі коло, або можна будувати невеликі засічки. Дві невеличкі засічки. Друге, від А до 2 поставили у фокус біля вершини, побудували собі дуги. Так само з наступного фокуса. Від А до 3 у фокус біля вершини А. Та у лівий фокус. Від А тепер до останньої нашої, в даному випадку, четвертої точки, знову ж таки у фокус. І так само з другого фокуса. Тепер, щоб нам побудувати перехресні наші дуги, нам потрібно виміряти від протилежної точки вершини, від точки Б до точки 1 і відкладаємо з фокусу другого. Виміряємо відстань від точки Б до точки 1 і ставимо у другий фокус. І на першому колі в даному випадку, або на першій дузі ми проставляємо засічки. Так само ми робимо з наступного фокусу, з правої сторони. Бачите, з фокусу 1 я виставляю засічки тільки на перших засічках, я не викреслюю їх великими дугами. Наступна від точки Б до точки 2 відкладаю з фокуса 2. Засічка в мене буде на другій дузі справа та з фокусу 1 на другій дузі зліва. Від Б до 3, з фокусу 2 на третій дузі справа та з фокусу 1 на третій дузі зліва. І остання точка від Б до 4. З фокусу другого на останній своїй дузі і з фокусу першого на першій дузі. І в нас виходить 8 точок справа Через вершину, це буде у нас основна точка, тобто дев'ята точка, і 8 точок зліва. І дев'ята точка – це є точка нашої вершини. За допомогою лекала потрібно з'єднати наші точки. Але перш за все можна з'єднати собі це вручну, щоб бачити напрямок. Щоб правильно з'єднати, потрібно взяти лекало і підібрати мінімум 3 точки, щоб воно красиво з'єдналося у вас між собою. Ми бачимо, що у нас від точки А чи від точки Б догори і вниз йдуть більше такі, як прямі. Нам потрібно знайти правильний нахил нашої дуги гіперболи. Отож, від точки А через всі точки я будую свою дугу, гілку гіперболи. Оскільки в мене всі гарно точки збігаються, нема великого лекала, беремо інакше лекало, знаходимо знову ж таки, так само є підходяще, ось тут так само є підходяще лекало, яке підходить нам. Дане лекало, маленьке лекало, не зовсім підійде у зв'язку з тим, що воно не має настільки пологого вигину. Ну, бачите, воно все дуже опукле. Тобто це хороше лекало буде для параболи. А щоб з'єднати гіперболу, тепер нам потрібно взяти своє лекало і, відповідно, розвернути собі, віддзеркалити і з'єднати всі основні точки. Щоб викреслити параболу, нам з правої сторони потрібно викреслити дві лінії. Одна горизонтальна, одна вертикальна, вони перпендикулярні між собою, і нам потрібно мати основні розміри. Відстань від центру до нашого фокусу буде 10 мм, і відстань від нашої директриси до самої вершини параболи, точки О, теж 10 мм. Нам потрібно побудувати горизонтальну лінію, взаємно перпендикулярну до неї, оцю нашу основну директрису, відкласти від точки К як початок нашої параболи точку вершину нашої параболи, точку О на відстані 10 мм, та на відстані 10 мм від точки О точку F як наш основний фокус. Далі нам потрібно з вами знову ж таки виставити точки в порядку збільшення. Тут уже нам можна виставляти на відстані 5, 10, 15 мм. Уважно, дуже велике зауваження для вас. Точки і ваш штрих і напис цифри не має бути на одній горизонталі, тобто вони мають бути трошки зміщені, тому що ми будемо з вами будувати основні лінії для нашої параболи, і нам потрібно буде збільшити інтервал. 4 точки. Відстань від О до 1 10 мм, від 1 до 2 15, від 2 до 3 20, від 3 до 4 25. Через точки побудови 1, 2, 3 будую собі вертикалі. Побудувавши вертикалі, ми знову ж таки будемо вимірювати від точки вершини параболи до точки поділу і будемо відкладати з фокусу. Тут уже трошки легше, тому що у нас буде дуже спрощене зображення. Ми будемо відкладати прямі наші засічки тільки на прямих. Отож, від О до 1 в точку F і, відповідно, засічка на своїй прямій. Від О до 2 у фокус засічка на другій вертикальній прямій. Від О до 3 засічка, знову ж з фокусу, на третій прямій. Від О до 4 у фокус та засічка на своїй четвертій прямій. І ось у нас утворилися наші точки 4 зверху, 4 знизу, через свою вершину параболи. Знову ж таки, велике зауваження. У вас тільки всього-навсього одна гілка параболи. І нам дуже гарно треба буде від першої лінії через точку О провести свою дугу. Нам потрібно гарно підібрати кут, де буде знаходитися наша парабола. Отож, в мене найбільше лекало прекрасно підходить для моєї гілки параболи внизу. Я через всі точки будую собі гілку параболи. Віддзеркалюю її догори. І бачимо, що таким чином в мене вийшла парабола, гілка параболи, яка безкінечна і, відповідно, проходить тільки через вершину нашої параболи, точку О.